А розпочну я, як і зазвичай, саме з лівобережжя Херсонщини, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські та російські сили продовжили позиційні бойові дії. Російські окупанти продовжують свої штурми, які не мають ані успіху, ані просування. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що під час атак ворог зазнає втрат у особовому складі і повертається на свої позиції. За словами Гуменюк, загальна концентрація загарбницьких військ на лівому березі надзвичайно висока – понад сімдесят тисяч особового складу. При цьому вони мають можливість маневрувати, тому що за ними великий материковий шмат України, який вони окупували. Вона додала, що там зосереджено й декілька сотень одиниць техніки, що означає, що вони мають можливість її подавати до лінії бойового зіткнення дозовано. Днями у телеграм-пабліках пройшла інформація про те, що окупанти нібито поставили прапор у центральній частині села Кринки. Візуальних підтверджень не було, але є відомості про бої біля Кринок та Піщанівки. На початку тижня ворожа активність впала, зокрема одного дня росіяни зважилися лише на один штурм. Втім, наразі кількість штурмів знову зросла, але всі вони безуспішні. Противник не може вибити українських захисників із тих місць, де вдалося закріпитися. Одночасно йде робота над розширенням плацдарму. Українським бійцям складно діяти як через погодні умови, так і через географічні умови в районі Кринок та зруйнованих Антонівських мостів. Ситуація дуже непроста, хоча й після втрат трьох бомбардувальників Су тридцять чотири росіяни менше залучають авіацію, вони постійно б'ють із мінометів та артилерії, а також активно використовують шахеди. Зазначу, що дрони «Камікадзе» при заявленій дальності не менше тисячі кілометрів зазвичай атакують об'єкти в українському тилу. Тим дивніше, що їх почали використовувати для ударів по прифронтовій зоні. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупантам важливо тримати наших захисників під тиском, і вони свідомо йдуть на такі ресурсні витрати. Бомбардувальну авіацію підняти в повітря не можуть, тому що не знають, де знаходиться наш відомий блукаючий комплекс П П О типу «Петріот», і змушені використовувати далекобійні безпілотники. Щодо доцільності плацдарму З С У в Кринках, як зазначає військовий оглядач Олександр Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, який протистоять сили, які у двісті разів перевищують їх за чисельністю, при цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні з втратами З С У. Те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, в даний момент успіхи саме тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд.
На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється. Це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення території можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е дев'яносто сім у напрямку Кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до Кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації, а якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити зарано, для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси. І от, зокрема, на лівому березі Дніпра дрон Сил оборони вполював ворожий розрахунок операторів Б П Л А. І відео влучної роботи наших хлопців оприлюднили в мережі. На кадрах, відзнятих з дрона, видно, що група окупантів розмістилася в гаражі одного з приватних будинків. Окупанти пересувалися на подвір'ї і щоразу закривали ролетні двері до гаража. Але в якийсь момент хтось із них забув це зробити, і цим скористався український дрон. Він залетів просто у сховок окупантів і там вибухнув. Внаслідок атаки ворожий розрахунок ударних Б П Л А росіян перестав існувати. В результаті було ліквідовано російського оператора дронів Мойсея, який вистежував човни з українським десантом і вихвалявся цим у своєму телеграм-каналі. Мойсея та його розрахунок знищили бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти. І от в районі Котлярівки військові зі сто третьої окремої бригади Т Р О уразили російську вантажівку з провізією. Таке відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, що лише з п'ятої спроби вдалося остаточно знищити вантажівку. Однак навіть з урахуванням такої кількості витрачених на це Б П Л А, це все одно дешевше, ніж один постріл з артилерії чи ер ес зе ве «Хаймерс». Адже один еф пі ві-дрон в середньому коштує чотириста доларів. Таким чином, знищення вантажівки ціною в приблизно сім тисяч доларів обійшлося нам усього у дві тисячі. І от в районі Кринок воїни зі сто двадцять шостої окремої бригади Т Р О знищили групу російських загарбників. Таке відео нині шириться мережею. На ньому видно, як спершу за переміщенням окупантів спостерігає аеророзвідка, після чого вона передає ці координати артилеристам і вже ті влучно б'ють по ворогу. Неподалік Голої пристані воїни С С О знищили російський автомобіль. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. Зазначається, що окупантів виявив аеророзвідник, після чого по російських загарбниках влучно відпрацював наш еф пі ві-дрон. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували сорок п'ять російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу, наші військові ліквідували тринадцять гармат, чотири танки, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки, чотири Б П Л А, стільки ж систем радіоелектронної боротьби, одну камеру відеоспостереження та один ворожий човен.